Ну, давайте знайомитись, сусідко. Я Валентина.
Я Діана.
Це вам. Виходить, ти, Ігорьок, з дружиною побратима спиш, правильно?
Ну, це ж не якась там інтрижка. У нас все серйозно, почуття у нас.
Будь ласочка, не кажіть моєму чоловікові. Я вас прошу.
Ну, це буде дуже важко тримати в собі. Юпарасити. Костя!
А де аптечка? Бо там Валера руку порізав і. Валя? Діана? А це що за содомія?
Я зараз все поясню.
Ну, ну, я розумію, що ми, типу, в Європу йдемо і все таке, але наші люди того не зрозуміють.